У мене в гостях український відомий футболіст, нападник клубу «Авангард» Олександр Гладкий.
Добрий день.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Олександре, розкажіть, пам'ятаєте, чи ви момент, коли вперше усвідомили, що футбол – це ваше життя?
Та, мабуть, це було з народження, тому що в мене була, можна так сказати, футбольна сім'я. Батько займався футболом, але не професійно. Старший брат займався футболом дуже довго. І в мене було вихіду з малих років. Я почав також ходити з старшим братом на тренування і займатися футболом.
Це було ваше бажання чи нема, не було виходу?
Звичайно, моє бажання. Тільки моє.
Чого почався ваш кар'єрний ріст?
Дуже тяжко відповісти на це питання, тому що з чого почався? Мабуть, з періоду, коли я після восьмого класу переїхав навчатися в Харківський спортивний інтернат. І там почав показувати гарні результати, на мене обратили увагу. Футбольний клуб «Металіст Харків».
Угу. А чи завжди ви вірили, що досягнете успіху? Були моменти, коли сумнівалися у своєму шляху?
Ну, коли був дитиною, мабуть, і не сумнівався, це була мрія дитинства, мрія всього життя, щоб стати професійним футболістом, тому я йшов до цієї мрії і завжди вірив, що я буду тільки футболістом.
Чи є у вас діти, яким вони мріють стати?
Так, є, ну, на, на жаль, з футболом їхнє бажання вже не зв'язано.
А хто у вас?
Два сини, два сини і, ну, з футболом, вже футбол.
Дівчинки? А ви б хотіли, щоб вони були зв'яз- пов'язані з футболом?
Спочатку хотів, а потім зрозумів, що вони самі повинні вибирати, чим хочуть займатися.
І чим вони хочуть займатися?
Ну, це час покаже, бо тому що міняється, завжди міняється якесь
Зараз ще не знають? А чим вони займаються, спортом якимось?
баскетбол, плавання і все інакше.
А якби не футбол, в якій професії ви могли б себе уявити?
Дуже тяжко себе уявити якійсь інакшій професії, тому що, кажу, футбол у мене був, з, мабуть, з років чотирьох-п'яти в моєму житті, і нічого, крім футболу, я собі навіть не мріяв, не думав. Всі мої думки були пов'язані тільки з футболом.
А чи є у вас якісь захоплення, окрім футболу?
В спортивному плані так, є, мені подобається і баскетбол, подобається дуже останнім часом хокей. Ну, ні, я не граю, але люблю дивитися.
Ви граєте? Угу.
Точніше спостерігати, так.
А, футбол – це постійні тренування, матчі, переїзди. Як ваша родина справляється з таким ритмом?
А, ну, зараз вже стало трішки легше, тому що професійна кар'єра майже закінчилася, і зараз я граю на аматорському рівні. Ну, коли була професійна кар'єра, було, звичайно, було тяжко.
Ви часто вас не було вдома?
Да, часто і дякую дружині за її, за її розуміння, за її терпіння.
що вона пройшла цей шлях разом зі мною.
Як е, підтримує вас родина в вашій кар'єрі? Чи пишаються діти вами?
Ну, я сподіваюся, що пишалися, пишаються. Підтримка – це моя дружина, вона моя підтримка, моє натхнення і та людина, завдяки якій я став тим, хто я є.
Дякую. Е, Яка зустріч у вашому житті стала найважливішою? Можливо, це була людина, яка змінила ваш погляд на кар'єру або життя?
Саме така зустріч це була пов'язана з моєю дружиною, яка мене, яка змінила мене повністю, як людину.
Е, З якою відомою особистістю ви знайомі або хотіли би познайомитися?
Ну, я не знаю, що для когось буде відома <laughs> людина, ну, знаю багатьох відомих людей там, футбольного плану, так? А з ким би хотів познайомитись, ну, мабуть, ближче хотів би познайомитися з Олександром Усиком, якого я знаю на, так, на уровні привіт, привіт.
Угу. Так, я теж хочу. А чи маєте ви улюблену страву? Як зазвичай харчуєтесь під час сезону?
Ну, коли була професійна кар'єра, з харчуванням було більш, скажімо так, суворіше ставлення. А зараз трішечки <laughs> розслаблене ставлення. Я дуже люблю, як готує моя дружина, я дуже люблю борщ, я дуже люблю пасту, яку вона готує. Це одні з улюбленіших моїх страв.
А це е, зараз вже можна це їсти.
Ну, зараз можна це їсти у великому, великій кількості.
Як ви відпочиваєте? Який ваш улюблений вид відпочинку?
Я... У нас вдома є такі, така дискусія вдома, тому що дружина мене любить активний відпочинок, а я люблю пасивний. Я люблю просто лежати, відпочивати. Саме краще для мене відпочинок – це море, пляж і шезлонг.
А якісь м, клуби нічні?
Уже часто пройшов давно.
Ам, який матч у вашій кар'єрі ви вважаєте найкращим? Що зроби... Що зробило його особливим для вас?
Дуже багато було матчів, які залишилися в пам'яті. Ну, виділю, мабуть, один із самих перших і важливих – це фінал Кубка України, який ми проводили у Харкові, Шахтар грав Динамо. Це, ми, це було перший мій фінальний матч, фінал в моєму житті, який ми виграли, я забив м'яч і стали чемпіоном України.
Це дуже здорово. А як війна вплинула на вашу кар'єру та на футбол в Україні загалом?
Ну, війна вплинула не тільки на футбол, на все життя вплинула, не тільки в спортсменів, а й обичних звичайних людей. Тому, звичайно, вона вплинула на футбол дуже сильно, вплинула на мою кар'єру. Ну, може, як чимось вплинуло, ну, як саме, я думаю, час покаже. Далі ніж.
А футболістів не забирають е, в армію?
Не дуже було, дуже у малої кількості команд є броні.
на футболістів.
У малої?
Да, у малої кількості це три, чотири, може п'ять команд десь. Інакше немає такої можливості бронювати футболістів, тому все може статися.
Угу. А, чи багато українських футболістів під час війни перейшли в іноземні команди? Як ви ставитесь до цього? Ну, для того, щоб виїхати за кордон.
Ну, на даний, це, на даний час дуже, ну, я вважаю, немало футболістів перейшли в іноземні чемпіонати.
І...
Це великий плюс для нашої, для нашого футболу і для збірної України. А моє ставлення як на ці переходи, ну, це їхнє життя, вони так вирішили, я ставлю до цього спокійно.
Тобто ви не... Тому що люди вважають, що футболісти це роблять не як заради українського футболу, а для того, щоб виїхати з України.
Ну, у кожної людини є своя думка, знаєте, і кожен має право її висловлювати. Я не можу судити тих, хто поїхав грати в іноземні клуби, тому я бажаю їм, наоборот, успіху. Це дуже класно. Ну, я вважаю, що там вони принесуть більше користі, чим тут.
Це питання я для того задаю, щоб пояснити звичайним людям, що це не так, що е, перехід до іноземних команд – це навпаки е, логічний шлях кар'єри футболіста.
Я розумію, ви про що питаєте, ну, знаєте, дуже тяжко об'яснити, звичайно, ну, людям об'яснити, то, чому футболісти йдуть грати зараз за границю. Вони не знають, що дуже багато футболістів, що роблять для наших, для нашої армії, для Збройних сил, скільки роблять донатів, як допомагають, тому що дуже багато хлопців, які допомагають, вони не афішують цього.
Угу.
І це все робиться від душі, від серця, і вони повинні зрозуміти, що приходячи в другі команди, вони це не прекращають робити, а може роблять це навіть у два чи в три рази більше допомагають.
А коли плануєте завершити кар'єру?
<laughs> Я, я не знаю, ну, роки йдуть, і поки що здоров'я дозволяє грати, буду грати.
І чому?
Як тільки почувствую, що здоров'я вже не дозволяє грати, що вже не витримую всіх навантажень, не зможу конкурувати, то тоді спокійно, спокійно повішу бутси на цвях, як кажуть.
А Андрій П'ятов мені розповідав, що це не так важко завершувати кар'єру, коли це логічно, ніж коли ти по травму якусь отримав.
Звичайно, приходить час.
Чи ви радієте, що ви не отримали таких травм?
Да, я дуже... Я один із щасливчиків, скажімо, в цьому плані, думаю, що я не мав дуже серйозних травм, слава, дякуючи Богу за свою кар'єру. Тому, ну, звичайно, приходить час, коли ти замислюєшся над тим, що настає час зупинитися. І коли ти до цього якось там підготовлюєшся, то це проходить набагато проще, простіше, чим завершити кар'єру, не дай Бог, за якоюсь травмою.
А що частіше трапляється, коли за травмою ходять? Тобто ви кажете, що ви щасливчик, чи це норма?
Ні, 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 не за травми. Ну, я щасливий в тому плані, що в мене не було дуже серйозних травм ніколи.
Угу.
І це в цьому плані.
У вас міцні суглоби.
Ну,
Бо я навіть рвала собі задню крестообразну зв'язку.
<laughs> да, да, ну, пускай буде так. Ну, ні, частіше завершують самі кар'єру футболісти, чим через травму.
І які ваші плани на майбутнє, чим будете займатися після завершення?
Ну, на даному етапі я займаюся розвитком футбольного клубу, в якому працюю, займаючи посаду спортивного директора, і ще граю поки що. І далі буду показувати час, тому що в нинішній час дуже складно щось прогнозувати, ну, заглядувати кудись вперед, тому що ми самі розуміємо, яка ситуація зараз у нас в країні.
Не думали відкрити якийсь бізнес?
Поки що про це не думав. Саме головне зараз, я вважаю, щоб наша, закінчилася війна нашою перемогою і щоб життя повернулося в звичне, спокійне русло.
Дякую.
Дякую.